Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Я ніколи нікого ще так не кохав, я так довго, так довго на тебе чекав. Я ніколи нікому тебе не віддам.
Із авторської серії Володимира Брянцева. Уривок з роману "Дорога в один кінець".
Хочу бачити, чути, любити щодня.
Читає автор.
Я ніколи нікого ще так не кохав, я так довго, так довго на тебе
Цієї ночі вона заснула лише під ранок на якусь годинку і, лише розплющивши очі, відразу набрала номер, що всього кілька днів тому відразу став рідним. Вадим вже їхав до неї. Ілюзія цього любовного роману перетворювалася на реальність. До Ірми їхав не чоловік знайомитися, не в гості їхав старий товариш дитинства, що сподівався втілити в життя той, що нічим не закінчується за визначенням, їхній дитячий роман.
Я завжди серцем відчував, що ми зустрінемось, і вже нікуди від надій та мрій не дінемось. Нам мало всесвіту з тобою, мало вічності для наших чистих почуттів, для їх чарівності.
До неї з довгої розлуки поверталася кохана і така жадана близька людина.